Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Наша сьогоднішня новиночка — це, як я й обіцяла, рожева їжа. Мене просила її Валентина, і я її нарешті зробила. Давайте роздивимось пакетики. Ось, ось такий. Це в нас така пляшечка. Гарна. Газировка. Ось такий пакетик. Ті, хто дивилися мій шоц, який вийшов позавчора, в четвер, вже бачили цей пакетик. Там відео, як я його розмальовувала. Така ще малинка, тортик. Такий тут у нас ще такий маленький котик та ось головний льодяник. Та ось такий дуже милий зайчик. Ось так. І на сьогоднішню розпаковочку я візьму пакетик. Але я пам'ятаю, що мене просили зробити фіолетову розпаковку, але я подивилася свої пакетики і не побачила там фіолетових сюрпризів. Тому фіолетова розпаковка не вийде. Можливо, колись вона буде, коли я зроблю, коли я зроблю якісь фіолетові колекції. Так, а на сьогодні я візьму ось цього зайчика. І, і я почала, я не могла втриматись, і я почала новий каталог. Ось так. І закінчиться у нас колекція wakuku. Так, колекція жовта тема. І в мене я помітила, що жовта тема, Scary Critters та Мілашки одночасно закінчаться. Це дуже сумно для мене, що вони одночасно закінчаться. Тому я дещо придумала, потім побачите. Так, звідси я хочу взяти. Будем, ну, коротше, звідси я хочу взяти ось цього Q Q, бо пів-пів. Далі колекція Мілоші. Мене просили ось цей з кінотеатром пакетик. Колекція новорічна естетика. Я беру два пакетика. Хочу взяти ось цього коргі та ось цього сніговичка. Колекція подарунки на Святого Миколая. Ось цей давайте візьмемо. Колекція Scary Critters. Ем, давайте візьмемо Алігатор Гатор. І колекція ялинкові іграшки. Ось я ще ось таку ялинкову іграшку принесла сюди, ось так. Я вже поставила ялиночку. І ось такі у нас тут пакетики. Давайте візьмемо ось цей.
І ось стільки нам пакетиків на сьогоднішню розпаковочку і вакуку. Так. І хочу почати зі старого каталога. І почнемо з того, що закінчимо колекцію вакуку, на жаль. І, мабуть, у нас більше не буде таких великих пакетів. І ми дістаємо останню вакуку. В неї буде дуже велика шапка. Я її повинна приклеїти ось сюди, бо я боюсь, що тут буде якась завелика шапка. Тут буде велика шапка, тому я її понижче й приклеїла. Боже, як тут усе замотано. Ось така шапка. В принципі, може було ось сюди, ну, так зробилось. Ось так. Ой, тут ще щось загнуло. Тут ще щось незрозуміле було. І ось сюди. Ось така вакука у нас вийшла. Надзвичайна і смішна. І ось так ви можете подивитися на цю колекцію. Це у нас була рідкісна, вона попалась в першій розпаковці рідкісна. І ось такі, тут ще ось такі. Далі у нас колекція мілашів. Минулого відео нам випав ось такий дуже милий лимончик. А в цьому відео ми зараз дізнаємося, хто нам випаде. Я знаю, що тут у нас. І тут у нас ось такий дуже милий попкорн. Дивіться, який мілашка. Ось такий дуже-дуже-дуже милий. Він під номером один. Ось сюди. Ось такий дуже милий. Далі у нас колекція жовта тема. І тут у нас такий смішний котик в банані. Ось такий. Ось насічка. Він під номером шість. Ось сюди. Такий котик-банан. Далі колекція Scary Critters. Сьогодні у нас Алігатор Гатор.
Ось такий він у нас. Ось так я намалювала під номером один. Трошки закриє голову лікі-лікі. Ну, але ось так. Ось такий в нас. І ось така колекція в нас виходить. Дивіться, отут ряд і отут ряд, так, так смішно. Далі колекція подарунків на Святого Миколая. В минулому відео нам випав ось цей кіндер. Боже, ні-ні-ні, ну ладно. Так. Тут у нас ось такий пушин. Це в нас м'яка іграшка така. Під номером чотири. Далі колекція новорічна естетика. Сьогодні у нас два пакетика. І перше це скоргі. Тут у нас ось такий дві тисячі двадцять шостий. Тут у нас конячка, тому що наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, це буде рік коня. Під яким номером? шість. Ось тут, мабуть. І сніговичок. Це був парний пакетик, тут на сніговичок, тут ще був пряник. Ух ти, щось велике. Що це може бути? Я сама не знаю. Ого! Нічого собі! Нічого собі! Дивіться, яка велика ялинка! Під номером два. Ось тут. Під Hello Kitty. Ось така колекція в нас виходить. Далі колекція ялинкові іграшки. Прийдеться пакетик порвати. На жаль. І тут у нас ось такий песик. І навколо нього блискітки великі. Тут у нас були маленькі блискітки з зірочкою, а тут були, а тут у нас великі. Він під номером шість.
Ось сюди. І далі в нас все. Тому ми беремо наш новий каталог. Ось, ось так виглядає наш новий каталог. Тут у нас така ейфелева вежа. Ось так. Ми відкриваємо, і тут у нас сторінки для нашої новинки. Ось так. І пакетики ми теж будемо сюди клеяти. Ось. Я зробила для них сторінки. І ось наш милий зайчик. Ми відкриваємо. Так дуже легко. І давайте спочатку подивимося сюрприз. Тут у нас ось такий кіткат. І він під номером один. Трошки наліпочку заклеїла, але ось так. І далі приклеїмо наш пакетик. Він теж під номером один. Це вийшло випадково. Ви чули це A S M R? Зайчик у нас ось сюди. Ось так. І ось така колекція в нас виходить. Зайчик та кіткат. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Та вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Це, мабуть, це останнє відео на моєму каналу, на, на моєму каналі в цьому році. Можливо, ще вийде якийсь шоц, але відео останнє. І всім пока-пока.